Понад сімдесят тисяч осіб вважаються зниклими безвісти за особливих обставин. Переважно це військові. І за кожним іменем окрема історія близьких, які живуть у страшній невизначеності. У психології це явище називають невизначеною втратою, коли немає ні ритуалу прощання, ні впевненості, ні відповідей, а що далі. Наступна історія про маму Ярослава, бійця Азову, який пережив теракт в Оленівці і вже три роки перебуває в російському полоні. Як це жити із невизначеною втратою і чому для України й досі говорити про свій біль – це табу? Дивіться далі.
У цьому альбомі, який мама подарувала Ярославу на повноліття, зібрані найяскравіші спогади дитинства. Ірина – мама шести прийомних синів. Свого Ярика разом із братом вона забрала з дитячого будинку, коли хлопчику було сім.
Це mm-hmm. наше спільне життя. Любив футбол дуже. Футбол взагалі був сенсом життя певний період.
У кімнаті на поличці стоїть невеличкий саморобний плакат. На ньому теж фото Ярика і кадри обвугленого бараку у колонії в Оленівці, що росіяни підірвали разом із полоненими військовими. Під час теракту в липні дві тисячі двадцять другого окупанти убили щонайменше півсотні українських воїнів. Але її Ярик вижив і вже понад три роки перебуває в російському полоні.
За три роки до війни він пішов в Азов. Сказав мені, ну то що вже ж, вже ні плакати, ні умолять вже не можу. Пізно.
Повномасштабне вторгнення Ярослав зустрів у Маріуполі. У досвіда двадцять четвертого лютого хлопець подзвонив мамі, аби застерегти і попросити негайно виїжджати з Київщини.
Почав прощатися. Я говорю, ні, не смій, не смій прощатися. Бийся, але живи. А потім зв'язок зник. Він отримав дуже тяжку контузію. Взагалі втратив зір, втратив слух, координацію рухів.
Про поранення сина Ірина дізналася від його дівчини Валерії. За кілька днів травмований захисник пережив ще один повторний обстріл. Росіяни скинули бомбу на шпиталь. Ярослава евакуювали на Азовсталь, де він взявся допомагати пораненим побратимам.
На кожний приліт у нього була блювота, головні болі дуже сильні. Тобто воювати він уже не, не міг. З кожним днем все більше і більше зрозуміло, що це така западня, з якої немає виходу. Що вони всі загинуть там. Я казала Богу, забери мене, мене забери, бо я вже хочу того спокою.
Тільки нехай він живе.
В середині травня Ярослав востаннє подзвонив мамі, сказав, що у них є наказ знищити зброю та телефони, вони виходять у полон. Ірина пригадує, як просила Ярослава говорити все, що вимагає ворог, аби його лише не катували. Мама молила сина вижити. А за кілька місяців сталося масове вбивство росіянами бранців у колонії в Оленівці.
Ярік у списку поранених. З госпіталя того донецького нам Лері потелефонувала санітарка. І вона сказала, що поранений, життю нічого не загрожує, ручка в нього не працює. Потім відео у вересні з'явилося, де я побачила, яке поранення, і побачила, що живий.
Пропагандистське відео з тимчасово окупованого Донецька було останнім, на якому Ірина бачила свого Ярослава. А далі три роки нестерпної тиші. Коли ти не знаєш, живий твій рідний чи мертвий, цей термін має назву психології – невизначена втрата. На сьогодні в Україні в єдиному реєстрі осіб, зниклих безвісти, є понад сімдесят тисяч людей. Більшість – це саме військові.
Це ті, які зникли під час ведення бойових дій, відсічі збройної агресії, окупації території України. Коли є витяг і родина розуміє, що запис поміщено в реєстр, значить, держава <clears throat> бере на себе зобов'язання розшукувати цю особу, доки поки не знайде її.
Але чекати бодай про якусь звістку доводиться роками, а за кожною людиною, чия доля невідома, ховається болюча внутрішня боротьба їхніх рідних.
Сьогодні ти точно знаєш, що він живий, а за три дні ти вже нічого не відчуваєш, і в тобі все кричить, що його там катують. І він, можливо, хоче смерті. Він, можливо, хоче померти. І, можливо, це для нього вихід.
Із невизначеною втратою працюють психологи. Один із таких проєктів «Гідна». Це безкоштовна терапія для жінок, чиї рідні зникли безвісти або перебувають у полоні. Кожна учасниця отримає шістнадцять безкоштовних консультацій, а також щомісячну підтримку після курсу.
Це не про те, що вам будуть давати рекомендації, як вам потрібно жити. Це не про те, що хтось вам скаже, ти живеш не так, і тобі вже потрібно взяти себе в руки. Ні. Це зовсім про інше. Це про те, да, яка ви, як ви можете себе підтримати, про те, що цей час, коли ви можете познайомитися з собою новою і продовжити робити свій вибір, чекати, рухатися далі, щось робити, але у будь-якому випадку жити.
Фахівці програми регулярно підвищують кваліфікацію колег з Ізраїльської коаліції травми. Одна із тренерок Рут Дорум, яка вже понад десять років працює з ментальними наслідками війни. Рут каже, що багато в чому переймає навички у роботі з невизначеною втратою саме в українських спеціалістів, адже ми маємо більше гіркого досвіду. Однак підхід державних органів до цієї теми в Ізраїлі та Україні відрізняється.
У той момент, коли її родичі захоплені в полон, до неї звертаються державні соціальні працівники. Буде надана підтримка і соціальний працівник, і психотерапевт, і якісь інші люди. Кейс-менеджер, який за потреби допоможе стати кудись у чергу. Тому що у такій ситуації часто у людей немає жодних сил кудись іти, аби звертатися у різні організації, збирати допомогу шматочками.
В Україні поки що бракує фахівців і програм, які направлені саме на роботу із невизначеною втратою. Переважно це завдання виконують приватні психологи, що недешево, або ж благодійники. Ірина вже три місяці в проєкті «Гідна». Каже, тривалий час звернутися за підтримкою зупиняв невдалий попередній досвід роботи з психологами. Попри, здавалося б, шалений попит в Україні, за рік роботи з невизначеною втратою команда проєкту «Гідна» отримала всього сорок одне звернення. Психологи певнять, проблема в тому, що в українському суспільстві й досі мало розвинуте відчуття довіри.
Їм здається, що якщо вони прийдуть, це буде означати, що все, я здалася, і значить я вже десь зрадила, я прийняла, що його вже немає.
Ірина ж каже, змогла відновитися в своєму очікуванні, а місяць тому під час великого обміну полоненими на Великдень дізналася від одного з бранців – її Ярик живий, його утримують у в'язниці на території Росії.
У нього і так почуття провини за те, що він стільки горя, він це прямо так і сказав: прости мене за те, що я стільки горя тобі принес. Я хочу, щоб він знав, що я тримаюся, що я щаслива, що я сильна, що я здорова.
Олена Ровенчук, Христина Величанська та Максиміліан Ільченко. Програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
Завтра, двадцятого травня, буде третя річниця виходу українських захисників із Азовсталі. Завод був останнім рубежем оборони Маріуполя, яка загалом тривала вісімдесят шість днів. Участь у ній брали Азов, п'ятдесят шоста мотопіхотна бригада, тридцять шоста бригада морської піхоти, підрозділи берегової охорони Державної прикордонної служби України, поліція, тероборона, добровольці. Ті дні згадуємо разом із офіцером дванадцятої бригади спеціального призначення Азов Національної гвардії України паном Богданом із позивним Равлик. Пане Богдане, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Коли ви вийшли з Азовсталі і як це відбувалося?
Це було в останній день, це було двадцяте травня двадцять другого року. Я був в останній партії, ми знищили тоді все вже майно до кінця, озброєння, щоб противнику не досталось. І вже я вирушав в останній команді, скажімо так, виходив із Азовсталі.
Я пам'ятаю, тоді про це говорили як про почесний полон, і були великі сподівання, що відбудеться швидкий обмін. Це те, що тут з, з іншого боку, так, те, що ми чули. У вас на Азовсталі, звісно, що і зв'язок був геть інший, все було інакше. Що ви розуміли про те, що відбувається?
Е, Ми також знали це, в нас був інтернет, тобто ми розуміли, так як ми вже були безпосередньо учасниками того е, виходу з Азовсталі, ми все розуміли, ми всього зважували за все і проти. Е, в той момент в нас іншого рішення не могло бути, так як були поранені хлопці, їх, їхнє життя потрібно було спасати.
Угу.
Тому е, було прийнято таке рішення вже виходити. Е, про швидкий полон також ми чули, дійсно, ну, тобто обмін, обмін маю на увазі.
Угу.
Е, дійсно таке було, е, але, як бачимо, Російській Федерації не можна довіряти ніколи.
Що було після того, як ви вийшли?
Е, далі я провів реабілітацію, побачився з рідними, е, пройшов медичний огляд, військово-лікарську комісію і став назад до строю.
Тобто це було одразу після Азовсталі, чи ви теж потрапили в полон тоді?
Е, я рік пробув е, в полоні.
Так.
Так, я вийшов шостого травня двадцять третього року, е, побував на Оленівці і е, СІЗО номер два міста Таганрог, і після чого вже відновлювався і ставав до строю.
Так, так, так. Угу. Скільки зараз ваших побратимів і посестер залишаються в російському полоні?
Е, точну цифру я вам сказати не можу, але наскільки я пам'ятаю, це вісімсот п'ятдесят чоловік. Ще азовців знаходяться в полоні, які боронили місто Маріуполь.
Зараз регулярно проходять акції на підтримку військовополонених українців. Фрі Азовсталь, регулярно тих, хто боронив Азовсталь, так люди виходять з вимогами звільнити із полону. Коли ви вийшли з полону і дізналися про те, що такі акції відбуваються, це було цінним для вас? Чи яке значення от таке має, коли ви в полоні не можете дізнатися про те, що тут така підтримка?
А вже ж це було цінним. Там ми були повністю ізольовані від інформації будь-якої, тобто чи хорошої, чи негативної. На Оленівці нам ще крутили на той момент новини російські, тобто ми розуміли, що, що це все брехня, але було дуже приємно побачити, що нас чекають, що нас не забули і що нас підтримують. Тобто і ми так, так само далі підтримуємо хлопців, які зараз там, стараємося не втрачати зв'язок, завжди контролювати, де вони, наскільки це можемо, і який їхній стан, тому що там багато ще є хлопців після поранень, які будемо чекати вже вдома. Ми чекаємо з нетерпінням, хочемо побачити посмішки на обличчях всіх батьків, які стоять на акціях Free Azov і чекають захисників додому.
Угу.
Так, це, я думаю, спільна мрія всієї країни, аби усі наші українці, і військові, і цивільні, і діти, яких росіяни депортували, забрали до себе, повернулися додому. Пане Богдане, дякую вам величезне за те, що після такого шляху ви все одно повернулися до війська і продовжуєте боронити Україну. Це був офіцер дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України із позивним «Равлик», який пройшов Азовсталь, пройшов російський полон і далі боронить Україну.